Вітаємо вас у нашому випуску новин від ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Цей тиждень в Акермані був насичений викликами, зливами та, звичайно ж, патрулюваннями. Ми, як завжди, поруч, у найпотрібніший момент. Ділимось важливим та цікавим. Контроль за паркуванням – спільна справа. Інспектори муніципальної варти продовжують контролювати найпроблемніші ділянки паркування – вулицю Героїв України та Ізмаїльську біля Копійки.
Знаходимося в центрі міста по вулиці Ізмаїльській. Як бачимо, без порушень. Патрулюємо далі.
Ми маємо повну картину, де порушень не було зафіксовано,
Доброго ранку. Муніципальна варта знаходиться по вулиці Захисників України. Як бачимо, без порушень.
де вже винесені постанови відділом паркування,
Знаходимося по вулиці Захисників України. Відділ контролю відпрацював дані автівки.
а де наші інспектори безпосередньо пояснюють порушникам суть їхніх дій.
Там знаходиться камера, знаходиться знак.
Хорошо, буду мати в виду.
Ви неуважні, напевно. Не бачили знак чи бачили?
Бачу.
Якщо бачили, то це ви зумисно порушили.
Ні, ну я знаю, що тут завжди ставав, раніше цього не було, конечно.
Ну, это не оправдание, что раньше, раньше всегда.
Не, ну я понял, ребята, тут немає, я, я понимаю.
Получається, ви зумисно порушили правила дорожнього руху.
Паркування не дрібниця – це безпека, комфорт і повага до інших. У зв'язку з масованими обстрілами енергетичної інфраструктури в країні муніципальна варта розпочала перевірку пунктів незламності. Наші інспектори перевіряють кожен пункт, чи є підключення до електроенергії, чи наявні запаси питної води та їжі, чи можна приготувати гарячі страви та обігрітись. У складні часи такі місця мають бути готові на усі сто відсотків. Під час патрулювання інспектори натрапили на відкритий пошкоджений люк. Одразу огородили його попереджувальною стрічкою, щоб запобігти можливим травмам серед пішоходів та водіїв.
Вулиця Портова. Обережно. Тимчасова огорожа. Будь... Будьте пильні.
Повідомлення передано до водоканалу для оперативної заміни. Пам'ятайте, безпека містян – наш беззаперечний пріоритет. Через тривалі дощі міст по вулиці Бугайська знову опинився під водою.
Вулиця Бугазька.
Портова. Будьте обережні, міняйте маршрут, під мостом вода, очікуємо на служби благоустрою.
Муніципальна варта оперативно реагувала, перекривала ділянку для уникнення застрягання автівок.
Повторюємо, вулиця Бугаська, рух перекрито.
Координувала дії з комунальними службами, які викачували воду.
Наразі бачимо, служба благоустрою працює, дорога під міст перекрита.
Всі оновлення транслювались онлайн у нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, щоб бути в курсі. Ми продовжуємо патрулювати Алею Слави – місце, де кожен крок нагадує про героїзм.
Перевіряємо алею воїнської слави. Факти вандалізму не зафіксовані. Все добре. Йдемо далі.
Це не лише про охорону порядку, а й про повагу до пам'яті. Також ми перевіряли дотримання громадського порядку біля так званих наливайок.
Магазин бар Барель. На даний час магазин, магазин зачинений, нікого немає. Все тихо, все спокійно.
Дивились за громадським порядком та, як завжди, були на варті під час комендантської години.
Виконуємо завдання по охороні громадського порядку та встановлено осіб, порушивши комендантську годину.
До нас звернулись представники однієї з міських кав'ярень. Їхня клієнтка залишила пакет із документами. Ми відреагували миттєво. Знайшли власницю за кілька годин. Привезли їй пакет додому. Жінка була вражена, навіть капці залишились на місці.
Даже и с тапочками.
Даже все с тапочками. Вы вытащите, посмотрите, ваши документы или нет.
Маленькі дії – велика довіра. Надійшов дзвінок на гарячу лінію. Мешканець міста зливає свою каналізацію просто на вулицю. Сморід був відчутний на усю округу. Приїхали, факт підтвердився.
Знаходимося на переулку Глухому. Тут на плитці запаха немає, а чуть нижче є. Ну, як би не бачимо, що хтось викачує щось.
Провели бесіду.
Тут е, був шланг і текли нечистоти. Це з вашого двора?
Кто?
Нечистоти, фекалії викачували.
Здесь никогда никто ничего не выкачивает. Это раз.
Я понял. Да.
Во-вторых, никаких шлангов здесь не было. Это два.
Я понял.
Нагадуємо, ваше – це ваше, але сусіди не зобов'язані це нюхати. Все має бути законно і з повагою до інших. Ми ті, хто поруч, коли вам потрібно. Дякуємо за довіру і співпрацю. І не забувайте, завжди ваша муніципальна варта.